Боротьба за волю і незалежність Соборної України була довготривалою. Вночі і в день, в селі і в лісі, карались, мучились, змагались в нерівнім бою з ворогами, але крок за кроком зближали ранок свободи наші славні герої українські повстанці. Селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і в кожна зброя була за плечами, і в кожного смуток і біль на лиці, і в кожна зброя була за плечами. Кожного смуток і білі на лиці, білі смуток за всю Україну, за розпалені села, за сад За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, За ту пісню, що чути колись солов'їну Віду, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад по неволя, а ховатися в лісі не будемо ми, ми підемо вперед і забудемо волю, України своєї вибірні сили. з них пісню за вільний вона пролунала, на Карпатській гори, на рідний край Нехай знайде всі Україна повстала Тож тоді наша пісня аж за небокров. Нехай знайде всі Україна повстала ти, наша пісня, за небо крав. і не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається вільна сім'я. Пам'ятайте ж ви пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля. П'ятайте ж ви, пам'ятайте, таки ми, Пам'ятає завжди українська земля.